Кіберспортсмени задовбали, мені теж вже йти з ними на То як грає кіберспорт? Як грає? Промах, промах, промах. Не добив. Бонжур! І сьогодні я хочу апнути Тару на 1000 кубків. А ми починаємо. Просто як грає кіберспорт? Як грає? Промах, промах, промах. Не добив. Де треба правильно грати, просто зажимати всі кнопки, які є. Тоді виграєте. Але там проблема, що не завжди, але яка різниця? Ще один кіберспорт. Треба просто стояти в ФК і вас помилують. Класні чели. Ну і що випаде класно? Понятно. Знаєте, що я замітив? Коли ти граєш за Тару з хіровим інтернетом, то ти розумієш, що бачите, вона як кіт атакує. Кіт, реальний кіт. І що мені випаде з епік? Нічого. Міфік, ніфіга. Два! А Лего буде? Лего. Ну, конечно, конечно. Ну, і що далі? А, вау! Класний баг в мене, ніфіга не видно. Оце Суперсел молодці. Клас, молодці, супер. Ці ж кіберспортсмени задовбали, мені теж вже йти з ними на чемпіонат. Тут я апаю 900 кубків, так що подивіться, позязя.
I won't go down till the party's dead. My eyes are shut and they're glowing red. I don't need sleep 'cause it's all in my head. It's all in my head, it's all in my head. You can find me on the dance floor, moving like a zombie for sure. My skin is looking paler, I'll figure it out later. Don't be so concerned, it's absurd, you're a hater.
Супер Едгар, стрибнути, щоб вижити? Ні, в атаку завжди окей. Merry Christmas, Merry Christmas, I give you my heart, it's hard to you, I let you from, it's hard to. Почти 1000 кубків, це капець. Це остання катка до косаря кубків, так що позязя, подивіться.
I won't go down till the party's dead. My eyes are shut and they're glowing red. I don't need sleep 'cause it's all in my head. It's all in my head. It's all in my head. You could find me on the dance floor, moving like a zombie for sure. My skin is looking paler, I'll figure it out later. Don't be so concerned, it's absurd, you're a hater.
Я радий, що я апнув цю 1000 кубків на Тарі. Вона середньо підходящий боєць, особливо в ШД класно могло бути. Чекайте наступного бойця, кого я апну на 1000 кубків, я думаю, з легкістю апну. Всім bye-bye!